Зараз говоримо про актуальне та головне у місті та області. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Дякую, що залишаєтеся із нами. Знайти юридичні шляхи, аби таки розірвати договір оренди Почаївської Свято-Успенської лаври з УПЦ МП. А ще встановити, чи законно збудували ряд споруд на території державного історико-архітектурного заповідника. Над цими питаннями працювала у Почаєві робоча група. Депутати Тернопільської обласної ради спільно з представником Кременецько-Почаївського заповідника засідання провели спочатку у місцевому будинку культури, а пізніше побували на території монастиря.
На території Почаївської лаври є споруди, збудовані незаконно. Це питання вивчає робоча група, яка діє при Тернопільській обласній раді. Виїзне засідання провели безпосередньо на території Почаєва. Вивчали правомірність використання комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври Московським патріархатом. До того ж, лавра входить до Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Відповідно, тут заборонені будь-які будівельні роботи.
Є територія 12 гектарів заповідника і Свято-Успенської лаври, так яка ми бачили наявності, що в них є. А є новобудови, які землі комунальної власності, яким були надані сесією міської ради Почаєва. І те, що вони тут добудували, на жаль, ми не можемо зараз це перевірити. Тому рішенням комісії було в першу чергу отримати весь пакет документів від архітектури, від БТІ, від архіву, все, чим вони керувалися, хто давав дозвола.
Такий пакет документів може стати підставою для того, аби подати до суду і розірвати угоду оренди Почаївської лаври з УПЦ МП. Це питання, перш за все, національної безпеки, і його необхідно вирішувати негайно, каже голова облради.
Те, що Московська церква володіє святинею такою великою на заході нашої держави, яка здійснює політику не тільки на території заходу нашої держави, але і на сусідні країни, поширюючи руський мір. І поки це питання не буде вирішене, війна в Україні не закінчиться.
Робоча група вже неодноразово зверталася в Державну інспекцію архітектури та містобудування, аби отримати документи, які засвідчують, що саме і в яких роках будували на території Почаївської лаври. Договір на оренду споруд заповідника був укладений в 2003 році. За 10 років на території монастиря з'явився великий Спасо-Преображенський собор, який знаходиться позаду головного храму. Його завершили будувати в 2013 році.
Станом на сьогодні ми зрозуміли, що жоден місцевий орган самоврядування чи державної влади не володіє жодними документами, що тут побудовано, хто власник, як воно здано в експлуатацію і багато іншого. Тому ця державна інспекція, яка постійно перебуває в якихось реорганізаціях досі не дали жодних відповідей, але ми ці відповіді отримуємо.
Інше питання, яке обговорювали на засіданні – правомірність користування священнослужителями УПЦ МП земельною ділянкою на площі 12 гектарів, яка знаходиться поруч з Почаївською лаврою.
Ми на комісії акцентували на тому, що ми за юридичний, але швидкий процес, тому що в теперішніх умовах радикальне вирішення питання, воно є вимогою часу, але оскільки держава не вичерпала юридичні кроки, ми хочемо, щоб це було зроблено в юридичній площині.
Незаконне будівництво на території заповідника – це один із пунктів, який дає можливість розірвати договір оренди на користування Почаївською лаврою УПЦ МП. Адже сам договір був укладений ще за часів режиму Януковича і дійсний він до 2052 року. Також робоча група звернулася до Міністерства культури, аби спільно провести виїзне засідання на території лаври.
Ми звернулися до ОДА ініціювати позови до суду, вивчити можливість примусово рішенням суду перейменувати назви, тобто Української православної церкви на Російська православна церква в Україні.
Також члени робочої групи вирішили звернутися до громад області, зокрема і до Почаївської, аби розірвати договори на користування земельними ділянками з парафіянами Московського патріархату.
Сьогодні відбулось судове засідання у справі Ірини Яворської, втім без представників потерпілої сторони. Нагадаємо, жінку судять за підозру в пошкодженні релігійної споруди. Все це відбулося ще минулого року. Цього разу на засіданні була Олеся Липчак. Тож, Олесю, вітаю. Розкажи детальніше, про що сьогодні говорили в залі суду.
Вітаю, Аліно. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі Ірини Яворської. А нагадаю, справа почалася ще минулого року, коли у Великодню ніч на швидкості водійка в'їхала у катедру, пошкодживши там майно і пошкодживши загалом релігійну споруду. Минулого разу відбулося судове засідання по суті, розглядали документи, і тоді обвинувачена Ірина Яворська сказала, що буде давати показання лише після того, як опитають всіх свідків і після дослідження усіх документів. А цей раз на судове засідання мала з'явитися сторона потерпілого, тобто це представник катедри. Втім, він подав клопотання про те, що він не заперечує, аби судові засідання відбувалися без нього, без його присутності. Обговоривши усі деталі, суддя оголосив проводити все ж таки судове засідання за відсутності потерпілої сторони. Тож сьогодні на засіданні прокурор запропонував наступного разу допитати обвинувачену, допитати представника потерпілої сторони, загалом його змінити, а також допитати усіх свідків і дослідити матеріали кримінального провадження, тобто документів, які були зібрані За час досудового дослідження і під час судових засідань. На наступному засіданні плануються окремі слухання усіх свідків, зокрема, це представники поліції, які у ту ніч виїжджали на виклик. Загалом їх є 11. Тож поки суддя вирішив відкласти розгляд справи на нетривалий час і переніс його на 1 травня 2023 року.
До інших тем і, на жаль, сумних. Головною мрією тернополянина Павла Матлашевського був мир в Україні і світле майбутнє його дітей. Втім, тепер сини будуть згадувати його як люблячого батька, пам'ятати про його подвиг. Сьогодні родина попрощалась із захисником. Для них це важка втрата, адже він був їхньою опорою.
Жовто-блакитні квіти зі стрічками «Вічна пам'ять» для того, хто найбільше любив жити та мріяв про світле майбутнє. Павло Матлашевський, 1979 року народження, мав багато планів на життя. Втім, на початку повномасштабної війни добровільно пішов до Збройних сил України. Спочатку служив у Тернополі, влітку поїхав на нульові позиції. Побратими захисника кажуть, для них це важка втрата. Павло був відважним бійцем.
Людина хороша, емоційна, з колегами відношення мав. І на саме ліпше, то він як повар виступав переважно більше. Любив щось готувати, щось смачне, продуктів багато є, навозить. І ще перше, друге привозить, то ми завжди щось готували, таке щось таке незначне собі постійно. То він більш тому часу, більш то любив. Ну, що скажу, ну хороша людина.
Боєць був справжнім патріотом держави, вольовим та безстрашним. З побратимами завжди знаходив спільну мову, в складні моменти підставляв плече.
Павло був один з тих, який за період служби проявив себе як відданий присязі воїн, який ні разу не підставив ні себе, ні побратимів. Ну, на жаль, так сталося, що снаряд не йшов іменно його.
Він мужньо боронив батьківщину та, виконуючи бойове завдання, 22 квітня загинув під час артобстрілу на Запорізькому напрямку.
Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця стрілецької роти військової частини А-7120 старшого солдата Павла Матлашевського. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Павло Матлашевський навчався в Тернополі. Спершу в гімназії, далі здобував освіту в технічному університеті. Після навчання займався власним бізнесом, їздив на роботу за кордон. На початку російського вторгнення у 2022 році пішов на захист територій. Син захисника не може повірити у смерть батька. Каже, тато часто телефонував і розповідав, як у нього справи. Це була опора та приклад.
Недавно теж прилітало біля нього.
Каже, дякую, що повезло Богу, а так стало, що цього разу, на жаль, не повезло. Був гарною людиною, дуже деколи сварились так, з сімейними проблемами, але дуже гарною людиною був.
Велика втрата – це і для колишньої дружини. Жінка, оплакуючи чоловіка, дякує йому за сина та за все, що він робив.
Але я вдячна йому за сина. Мене росте, він був дуже доброю людиною. І таким його запам'ятаємо.
Брат захисника каже, Павло розумів, куди йде, та для родини ця жертва надто важка.
Він любив життя, він хотів жити, але це війна. Він загинув за те, щоб інші жили і були щасливі.
Поховали захисника України Павла Матлашевського з усіма почестями на Алеї Героїв. Вічна пам'ять і слава воїну.
Сьогодні минає 37 років від найбільшої екологічної катастрофи у світі. Мова про Чорнобильську аварію. Ми поспілкувались із тими, хто безпосередньо брав участь у ліквідації. І хоча минуло десятки років, вони продовжують допомагати країні зараз. Чим саме, дізнаєтесь у сюжеті.
Напередодні 37-ї річниці біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у Тернополі людно. Представники організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» вшановують ліквідаторів, які боролися із наслідками техногенної катастрофи і які не дожили до наших днів. Такі зустрічі тут є традицією. Після вшанування невеличкі збори, треба обговорити заходи 26 квітня, робочі питання і плани на рік.
Знаєте, кожен раз стає все менше, менше нас тут трохи. Я не пам'ятаю, Олександр Станіславович казав, що 2,5 тисячі за скільки вже не за 5 років чи за скільки вже не стало нас. Ну, особливо у нас, я призивався в Львів, в оперативну частину внутрішніх військ, то з 4 чоловік нас двоє вже немає.
Віталій і ці троє чоловіків тут представляють волонтерську групу організації. Із 24 лютого почали активно допомагати воїнам, адже самих до ЗСУ вже не беруть через стан здоров'я. Василь пригадує, як на початку 2022 року ворог зайшов у Чорнобильську зону.
Вони зайшли в ліс, рижий ліс. Я якраз був, і той рижий ліс на баті я робив. Валили той рижий ліс, і я розгортав піском. Засипав. Вони ідіоти якраз рили там в окопи. І, не буду казати, царство небесне, нехай подихають тепер.
Натомість ліквідатори ЧАЕС тут в цей час допомагали на блокпостах, потім почали працювати із металом.
Тернопіль велике село, звичайно, один другого знає, знали по площадках, проїхалися, люди давали безкоштовно метал, почали з їжачків, оці, що під колеса ставити. Ну а далі пішли пічки і так далі, і так далі.
Дуже пишаються ліквідатори ще однією своєю роботою. Вони роблять міні-саркофаги для захисту наших воїнів та командних пунктів. Тим паче досвід спорудження таких конструкцій мають.
Розробили проєкт, затвердили, потім командування взяло на озброєння і дивізіони. Зараз ми працюємо над ті маленькі саркофаги, робимо, хлопцям захищаємо їх, повишаємо боєздатність наших бойових частин.
Більше, кажуть, можна буде розказувати вже після перемоги, а поки ще треба багато зробити. Допомагають і чорнобильці з-за кордону, передають, зокрема, машини. Ця війна хоч і ведеться кулями і ракетами, та вона теж має чимало невидимих наслідків, додають ліквідатори.
Просто так нічого не проходить. Так само зараз от ті, що хлопці, що в АТО були, і ті, що зараз воюють, вони всі повернуться назад після перемоги, але вивести їх з того стану – це ж війна.
Нагадаємо, цього року відзначають 37-мі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Та й досі для світу існує атомна загроза, адже в руках окупантів понад рік перебуває Запорізька атомна електростанція.
В Україні останніми роками зростає кількість курців. Це пов'язують у першу чергу із тим, що на ринку з'явилися нові пристрої для куріння, як електронні сигарети та із капсулами. Особливо популярні вони стали серед дітей та підлітків, тому вже зареєстрували законопроєкт, відповідно до якого хочуть заборонити продаж новітніх тютюнових виробів, які містять смакоароматичні добавки. Що думають з цього приводу у Тернополі, дізнавались наші журналісти.
Мені шкода гроші на це тратити.
Проти цих електронних цигарок, звичайних цигарок проти.
Віталій та Андрій – підлітки. Вони, як і більшість, кого ми зустріли у центрі Тернополя, не курять ні електронні сигарети, ні звичайні. Після появи тютюнових виробів для нагрівання в Україні у 2016 році вперше за 10 років відновилася динаміка зростання кількості курців. А міжнародні дослідження доводять, що 80% молоді до 17 років, які мали досвід вживання тютюну, дебютували саме із ароматизованих виробів. Про це йдеться у пояснювальній записці до проекту закону щодо заборони новітніх тютюнових виробів, що містять смакоароматичні добавки. Мова про так звані електронки та цигарки із капсулами.
Таких досліджень наукових ще в Україні не проведено. Але за даними інших країн, за даними Сполучених Штатів Америки, Міністерства охорони здоров'я та контролю за медикаментами і харчовими продуктами, є вже такі дані, які говорять про шкідливість цих виробів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, всі види тютюнових виробів небезпечні для здоров'я. А нові продукти із ароматизаторами особливо популярні у нас серед підлітків і молоді.
Я би все б заборонила би, і сигарети, і все.
Не куримо.
Друзі, можливо, як?
Ну, може, і курять, але це їхнє особисте діло.
Якщо заборонять, як будете ставитися? Чи підтримуєте такі?
В принципі, підтримую, бо просто йдуть люди і тобі прямо в лице курять, ну якось не дуже.
Друзі курять, пропонували, але ми не хотіли. Ми щось не дуже ризикуємо.
Як вони будуть забороняти, то вони будуть продаж забороняти. Це трошки, як говориться, сигарети багато дають. Сигарети, алкоголь багато дають на економіку.
В принципі, я буду тільки за, бо я знаю, що є багато випадків таких негативних і травматичних від таких сигарет, коли може бути і травма, коли розриває ротову порожнину. Ну і для здоров'я свого також має негативний вплив.
А ще такі засоби не дешеві. Тож, якщо мова про підлітків, батькам радять звертати увагу на те, чи не витрачають вони кошти на ці шкідливі речі.
Ми проводимо таку роботу в навчальних закладах, серед школярів, серед студентів. В нас є такі дні, Міжнародний день відмови тютюнокуріння 31 травня, де ми будемо посилювати таку роботу.
Додамо, відповідно до законопроекту, в Україні пропонують заборонити виробництво і продаж новітніх тютюнових виробів із смаком чи ароматом.
Пакунок малюка всі отримують вчасно. Понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень цьогоріч закладено у бюджеті країни на пакунки малюка та грошову компенсацію. У Мінсоцполітики оголосили тендер на закупівлю комплектів. І на сьогодні вже є компанія-переможець, яка забезпечить понад 60 тисяч пакунків за низькою ціною. Наразі нестачі пакунків малюка у медичних закладах немає, зазначили у Мінсоцполітиці. Залишків орієнтовно вистачить і до кінця червня цього року. Хочуть відновити село, тому пропонують свої будинки для внутрішньопереміщених осіб. Жителі села Миколаївка Чортківського району з початку повномасштабної війни приймали переселенців та допомагали тим, хто втратив дах над головою. Спочатку будинки просто здавали в оренду, а зараз пропонують безкоштовно жити або ж навіть купити. Як виглядають помешкання? Далі.
У хаті є піч, необхідні меблі, вода із криниці, а довкола мальовнича природа. Такі умови пропонують людям, яким через війну ніде жити. Переїхати запрошують у село Миколаївка Чортківського району. Колись у цих будинках жили люди. Утім, зараз багато із них покинули село і вирішили віддати помешкання тим, хто цього потребує.
Минулого року, коли почалася от вже повномасштабна у нас війна, ми прийняли дуже багато біженців. І от саме тут перебуваємо ми на цьому подвір'ї. Тут було Напевне, 3 чи 4 сім'ї були з Миколаєва, чоловік з жінкою, були з Гостомеля молода пара, були з Борисполя.
У такий спосіб жителі хочуть відродити раніше людне село. Від майбутніх господарів потрібно лише бажання привести оселю до ладу.
У нас було десь близько 100 внутрішньо переміщених людей. Мені здається, що ні одна сім'я не платила нікому орендної плати. Всі вони проживали безкоштовно, скажімо, тільки вони оплачували свої комунальні послуги.
Зараз у селі проживає семеро вимушено переміщених осіб. Кілька із них уже придбали будинки, у яких живуть. Переважно це пенсіонери або молодь, яка працює дистанційно.
Це є двоє людей у Сокільці, є сім'я в Губані і є дві сім'ї у Миколаївці. На даний час вони всі виїхали на свята в свої там доми, так, і поки що їх нема, але вони не планують повернутися. Вони поїхали не на постійно.
Директор місцевої гімназії Іван Максимович каже, прожив у Миколаївці багато років і зараз найбільше хоче повернути той час, коли на вулицях села було багато людей.
Ініціатива пішла від мене, тому що мені шкода нашого села, і мене підтримали вчителі, і також влада, і збирали ми фермерів, хотіли підтримки. Ну, звичайно, сьогодні такий час, я всіх розумію, що не так то легко то відновити, аби ожило село.
Тим, хто цікавився будинками у Миколаївці, місцеві допомагали усім необхідним. Зустрічали у місті, привозили до села, показували місцевість та надавали необхідні речі. Все для того, аби люди залишились.
Хотілося б сюди навернулися, я кажу, сім'ї, які дійсно потребують житла. Житла в нас добротні, гарні житла і досить дешеві. За 4-6 тисяч цей умовних одиниць можна придбати нормальне житло. Звичайно, не з умовами, але жити можна. Лише би хотілося, думаю, що все ж таки знайдуться.
Зараз у селі є більше ніж 5 вільних будинків. Працює школа, дитячий садок, будинок культури, продуктовий магазин та церква. Село газофіковане, має підведений кабельний інтернет. Серед переваг – чисте повітря та краєвиди.
На тернопільських ринках дешевшають овочі. Помідори, огірки та молода капуста впали у ціні одразу після великодніх свят, кажуть продавці. А от інші продукти харчування, такі як яйця, молоко, сир, в ціні не змінилися. За скільки продають харчі та чи буде здешевшення, дізнавались наші журналісти.
На 20, а то і 30 гривень в середньому подешевшали основні ранні овочі. Якщо перед Великоднем огірки на тернопільському ринку продавали по 130 гривень, а помідори по 100, то зараз ціни знизилися на четвертину. В середньому огірки вартують приблизно 100 гривень за кілограм, за помідори просять 75 гривень, а за ранню капусту від 50 до 55 гривень за кіло. Хоча можна знайти і дешевше.
Цибулька 45, капуста 55, огірочки 90, 95, помідори 80.
Огірки, помідори.
Впали, порівняно впали. Ну, на 30 гривень, на 40 десь так. На 50 навіть є деякі товари.
Ціни істотно знизилися після свят. Люди, щоправда, не закупляються кілограмами, а беруть менше.
Тому що дуже мало людей у нас. Повиїжджали всі, що не знають. Та беру один огірочок, два, помідорку, більше не беру, дівчатка. Не мають люди гроші, більшість пенсіонерів у нас.
Цена упали после праздника, все упали цены. Ну, на 10 гривен, каждый товар по 5, по 10 упал цены.
Однак на ранні овочі попит все одно є. Тернополяни сподіваються, що капуста, огірки, помідори за кілька тижнів ще подешевшають.
Хто має гроші, той купить за 150, а хто не має, не купить навіть за 105.
Трошки подешевшало, але що, все рівно воно ж дорого. Воно дорого, особливо для пенсіонерів. Звичайно, що дорого. Вже капусточка дешевше стала. Думаю, що буде дешевше.
Пані Надія додає, навіть незначне здорожчання відчутне. Жінка навчилася купляти лише те, що їй необхідно на даний момент. А на ринок ходить щотижня.
Дорогі, високі ціни, звичайно. Таке воно не підходить, знаєте, для нас, особливо для місцевих, от таких, наприклад, як я, пенсіонер. Не підходить ціни, але все рівно якісь вітаміни треба, щось мусиш купити, правда? Я купляю, наприклад, пів кілограма редиски, купляю одну капустинку. І мені вистачає помаленьку. А що зробити?
Тримаються в ціні банани, апельсини, ківі. На ринках вже можна купити і полуницю. Щоправда, вона привезена із-за кордону. Вартує 250 гривень за кілограм. Всі ранні овочі теж ще вирощені в теплицях і везуть їх в основному із Закарпаття або ж з Туреччини. Тому ціна вища. Коли на ринок почнуть надходити огірки та помідори з нашої або ж сусідніх областей, то вартість впаде істотно, прогнозують продавці.
І про погіршення погодних умов попереджають синоптики Тернопільщини. Зокрема, завтра вночі та протягом дня у області прогнозують заморозки від 0 до 3 градусів. У самому обласному центрі температура також коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Перший рівень небезпечності – жовтий. Такі погодні умови на Тернопіллі збережуться до кінця тижня. Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день місту та області. Дякую, що залишалися із нами та дивилися новини на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Бережіть себе та Україну.